Вітаю, друзі! З вами Ігор, і сьогодні ми в MUSPELHEIM. Це по факту світ як велика арена, котру нам необхідно буде пройти. Першим ділом знайдемо магазин, котрий не йде в залік нам.
Це останнє.
Біля нього відкриємо останню святиню і отримаємо трофей за збір всіх святинь в грі.
This one's called Sewer Jump. Must be a fire giant.
Поздравляю! А далі почнемо проходити випробування MUSPELHEIM. Я не записував детально, як я проходив кожне випробування, гадаю, вам це і не потрібно, але все ж таки їх перелік в цьому відео я приведу, а також всі нагороди, котрі ми отримуємо за випробування. Тут необхідно буде кожне випробування запускати двічі і проходити на нормалі і на харді.
Та ага, те, що нам потрібно для прокачок.
Be ready, boy.
I am.
А так, просто валькірії добуваємо.
Пройшов двічі, пішов далі. Слідуючі ворота і далі наступні випробування. Ну і так будемо рухатися, доки не доберемося до гори.
О, це на, довго, на довгість. Ну, ми збираємо корисні ресурси для апгрейду золотої броні. Чи для крафту. А, можна йти, да? Якби був дум на плойки, я пройшов би, мов на плашку, спробував би. Три шести. Угу. І все той же ресурс. Угу. Тобто п'ять арен по два, це десять випробувань дається нам, виходить.
Gate open.
А потім дається ще. Після Валькірії три. Чи три арени, чи три випробу... чи шість випробувань всього. Я вже не пам'ятаю, там три ключа треба добути. Я гадав, ніколи не скінчиться. <laughs> Слідуюча арена. Ага, Атрей викликає вовків. Ну, схоже, нам сюди.
Ooh. There goes my arm hair.
Так, так. П'ятий. І в кожній весняній роздачі нібито буде кожного місяця.
І нарешті ми на горі. Шості ворота за нами. І тепер на нас чекає бій з Валькірією. Тут вона доволі складна і доволі цікава.
А як ми їх врятували, нібито це перемігши, вони повертаються в Вальгалу, кайфують і кажуть нам дякую.
Another Valkyrie rescue. Although,
І дві скриньки. Щоб їх відкрити, а це ці відкриваються.
Забираємо нагороду, і це ще не все.
the voice is impressed. He says for anyone that can beat a Valkyrie, he'll unlock a new level of challenges.
Тепер для нас відкриваються приховані випробування, котрі необхідно проходити і отримувати ключі.
Ultimate challenge.
Але перш ніж ми підемо на них, прокачаємо максимально леза Кратосу і отримаємо трофей.
Ну і це... О.
Запускаємо випробування на рівні Impossible і спробуємо. Потім перезапустив інший. Як бачите, випробування два. За проходження цього випробування ви отримаєте скриньку. Як ви могли зрозуміти, ці три ключі ви можете фармити на будь-якій із попередніх п'яти арен. Як тільки но ви зберете три ключі, повертайтеся наверх, де ви билися з Валькірією, і можете тоді запустити вже приховане випробування. Фінальне випробування буває трьох видів. Вони йдуть один за одним, як і секретні випробування, котрі ми тільки що проходили, теж рандомно запускаються.
Угу.
Для трофею вам необхідно пройти одне із цих трьох. І найпростіше буде вбити ворогів за вісім хвилин. На золото треба п'ятдесят. Саме для трофею нам необхідно отримати золото. Я гадаю, ви впораєтесь.
Ніштячки. І треті.
Gate open.
Ага, за час.
Yes! I see the way up!
Отже, ми зібрали ключі, проходимо випробування і отримуємо ачівочку врешті-решт, коли будемо відкривати скриньки.
сімдесят ворогів.
Did it! We beat every level of every test.
Дякую вам за увагу, друзі.
I don't think even Ragnarok can stop us now.
Якщо був комусь корисний, ставте лайкос, можете навіть підписатися на канал. Не забувайте донатити на зе ес у. А біля мікрофону був Ігор. Бажаю вам побільше класних ігор. І слава Україні!
Ну, ачівка дається перед тим, як я беру скриньку. Відкриваю.